Шановне товариство, сьогодні у мене на огляді аж три релізи житнього солодового віскі з дистилерії KYRO. Чим цікавий кожен цей реліз, що додала бочка з-під Хересу Олоросо житньому солоду, звідки в KYRO Wood Smoke аромат лісу та на якому торфі сушили солод для віскі KYRO Peat Smoke. Про все це поговоримо в цьому відео. До речі, огляд на дистилерію KYRO та її стартовий зразок KYRO Malt Rye в мене вже є на каналі, тому переходьте за посиланням, ставте лайки, коментуйте, поділіться цим відео, і мені дуже буде приємно, і це допоможе в просуванні каналу і цієї теми у нас в Україні. Ну а зараз ми одразу перейдемо до дегустації цих без перебільшень унікальних і цікавих молтів. Але перед цим першочергово треба зазначити, що фінська дистилерія KYRO у своєму виробництві використовує виключно житній солод. Поціновувачі віскі, це неодмінно треба спробувати. По-друге, всі релізи даної дистилерії мають дуже приємну кондицію в 47,2% алкоголю, що дуже смачно і щільно. Також хочу зазначити, що дистилерія KYRO зробила досить логічну лінійку. Вони почали з того, що зробили KYRO Malt Rye, це віскі, який витримався в нових бочках і все. Вони таким чином дали нам можливість спробувати і зрозуміти, що взагалі таке житній солод. Потім вони цей солод взяли та додали до нього витримку з-під Хересу Олоросо. І тут ми бачимо поєднання житнього солоду і тепер уже Олоросо. І потім вони продовжили лінійку двома димними зразками. Але дим тут зовсім різний, і я про це неодмінно скажу. Тож почнемо дегустацію. Першим я почну пробувати KYRO Malt Oloroso. Це у нас віскі, який має, як я казав, вже приємну кондицію 47,2% алкоголю. Витримка відбувалась в трьох типах бочок. Це десь традиційна бочка для KYRO, нова американська бочка, бочка з-під бурбону та, звичайно ж, бочка з-під Хересу Олоросо. Тому будемо зараз пробувати все це на аромат і насолоджуватись. Поїхали. KYRO Malt Oloroso. Ай, це дуже-дуже так, він, знаєте, він такий елегантний, він більш стриманий, ніж їх стартовий зразок. В ньому тут є, звичайно, ця тема меду, житнього хлібу. Тут уже немає свіжих фруктів, як у попередньому зразку. Тут уже у стартовому зразку, тут уже ці свіжі фрукти змінюються на сухофрукти, саме така тут ароматика. І потім, звичайно, класно довершена ця витримка у вигляді ароматики горіхів і навіть такого забитих вершків трошки. От. Якраз тут ця бочка із-під Хересу Олоросо дала те, що вона повинна була дати. Даже якийсь натяк на ягідність тут є. Дуже класний комплексний ніс, який має розвиток. Що, пробуємо на смак.
Все дуже щільно, все збито, ця кондиція дуже приємна. Він сухий, в ньому спочатку солодкість з легкою кислинкою, як у сухофруктів. Ось така комбінація, яка дуже приємна, дуже приємна. Після смак тут, я скажу, напевно, середньої тривалості, і тут уже з'являється така цікава легенька гірчинка темного шоколаду. Прикольний комплекс. Хочу зазначити, що, знаєте, спочатку не звернув увагу на колір. Тут навіть тут ніде не було зазначено про те, що там додають колір чи не коригують. Але саме в Олоросо, чим він відрізняється від інших, в ньому такий навіть трошечки червоненький якийсь відтінок є, такий мідь з червоненьким. Да, дуже приємний колір. Перейдемо до другого зразку. У нас буде KYRO Wood Smoke. Це віскі з дуже незвичним ароматом. І ось чому. Солод для цього віскі сушать на гілках вільхи. Опа, а такого не було ще, да, шановне товариство? І дійсно так, це віскі, який саме от таким чином сушить цей солод, що є, ну, досить незвичним, нетривіальним навіть. Да? Також тут витримка відбувалася в трьох типах бочок. Це в нас вже традиційно для KYRO нова бочка, бурбонова бочка та французька бочка. Тут вони трошки витратили гроші, щоб нам було приємніше. Тому пробуємо цей віскі на аромат і я вам все розкажу. Боже, цей віскі дарує емоцію, і він тебе переносить кудись далеко, в дуже тихе місто, містечко, я б сказав би даже. Чи місце, правильно. Чим пахне? Цей віскі пахне хвойним лісом після літнього дощу. Ось саме таку картину намалювала моя хвора фантазія. Тут, звичайно, є димок від кострища, тут є мокра деревина, такий навіть спил, знаєте, дерева, свіжий спил дерева. Тут є камідь плодових дерев. Ось саме такий спектр ароматики є в цьому релізі. Це дуже цікаво, це запам'ятовується точно, і ти ніколи не сплутаєш його ні з чим іншим. Зараз навіть якісь плодові мотиви пробиваються, але так, дуже-дуже легенько. Клас. Пробуємо на смак. І знову ці 47,2 дають цю щільність, дають цю збитість віскі. Він такий жирний прям. Він солодкий, до речі, в ньому першочергово це солодкість. Ретроназально відчувається вже димок більш яскравий, це таке поєднання меду та диму. І це мені подобається.
Клас. Віскі з емоцією. Це круто дуже. Після смак тут також середня тривалість. Тут уже продовжується ця тема солодкості, диму, димку, я б сказав, димок від кострища. Це, напевно, характеристика більш підходяща сюди. Мені здається, це віскі, який ідеально підійде для прохолодного літнього вечора. Оце прям під цей віскі. Зараз от я ковтаю другий раз, відбувається, знаєте що, відчуваю пряність. От пряність починається з другого ковтка, вона дуже активно проявляється. Тут, напевно, не дарма вони потратились на французьку бочку, саме вона дає цю пряність. Третім зразком у нас піде KYRO Peat Smoke. А тут уже у нас мова піде якраз таки про звичний нам торф. Але не простий торф, а тут у нас торф, як там вони пишуть, торф, прісноводний фінський торф. І сушка відбувалась протягом 24 годин, що досить багато і довго. Ось, тому тут саме історія про це. Peat Smoke, а тут також цей реліз витримувався в трьох типах бочок. І знову таки це у нас нова бочка, бурбонова бочка. І тут фіни трошки зекономили, тому що третю бочку вони взяли з-під релізу, який у них стартовий, оце який KYRO Malt Rye. Але я думаю, що основне, що вони хотіли зробити, це підкреслити цю саме димну складову. І в них все, я думаю, вийшло непогано, враховуючи такий бекграунд попередніх зразків. Тому KYRO Peat Smoke пробуємо на ароматику і знову таки насолоджуємось. А, боже, боже, боже. Тут у нас, знаєте, спочатку це таке щось схоже на підкопчене м'ясо, але це швидко пролітає, і далі у нас відчувається така запечене солодке яблуко на вогнище. Ось такий флешбек з дитинства у мене тільки що відбувся. Класно, що цей віскі дарує емоції, я ж кажу, і дає такі приємні асоціації. Да, саме ця солодкість, димність, і це, от, я ж кажу, що це яблуко запечене на вогнищі. От така історія. Боже, мені це дуже подобається. Потім знову таки це мед, це житній хліб, нікуди це не дівається. І це дуже приємно поєднується, і воно розкривається з кожним наступним носом. Саме час спробувати на смак. Знову щільно все, тут все тільно. Цей віскі солодкий. Ретроназально тут відчувається димність набагато більше, ніж в ароматиці вже. І тут таке сплетіння і поєднання саме солодкого меду з димком. Прикольне поєднання, мені воно заходить. Після смак тут уже, знаєте, тут традиційно для торфянистих зразків він більше середнього, навіть десь скажу довгий, тому що Оця зігріваюча тема з димком, вона тримається досить, досить довго. І я навіть коли куштував цей віскі, там, коли готувався до огляду, то зробив огляди, ну, для себе там, записав щось. Через півгодини щось там пішов уже по своїм справам, і я відчував цей житній солод з димком. Не знаю, скільки там каудалі було. Каудалі можна рахувати в годинах? <laughs> Ну, ладно. Не так, що активно відчувається, це, да, це більш середнього. Ну що, висновки. Шановне товариство, житній солодовий віскі від KYRO заслуговує нашої уваги точно, тому що це щось унікальне, це щось інше, це крок в сторону, який точно вам сподобається і подарує вам реально якусь емоцію. Я думаю, що це буде приємна емоція, тому що воно дійсно інше, воно відрізняється від звичних нам солодових віскі. Тут, знаєте, що мені ще подобається, що вони зробили дуже логічну лінійку. Я про це казав і буду казати, що в першому зразку, да, KYRO Malt Rye, вони дали нам можливість спробувати, що таке житній солод взагалі. Як це точка відліку. Да? Потім вони зробили такий апгрейд з Хересом Олоросо, і ця бочка додала якраз те, що треба було додати в цей віскі, тут житній солод з хересом. І потім вони продовжили лінійку трендовими, напевно, смаками, трендовими ароматами, це саме димні зразки. Дим тут різний, да? А у нас <laughs> вільха і торф, що взагалі щось унікальне, я про вільху зараз скажу. Тому воно все червоною лінією, цей житній солод, він присутній, да, він є, це база. Але в кожному релізі є якісь свої допрацювання. І кожен реліз є індивідуальним, але при цьому прослідковується тема житнього солоду. Це круто, це треба спробувати. Я навіть думаю, що треба, та не думаю, зробимо в рамках віскі-клубу «Перший драм» дегустацію цієї чудової лінійки, щоб, ну як, вона не повинна пройти мимо нас. Тому що це цікаво, це смачно, це, слава Богу, що доступно у нас в Україні, тому все зробимо. Спочатку, так, знаєте, зроблю невеличке зізнання. Колись, коли я перший раз спробував саме два димних останніх релізи, да, в цій лінійці, то я не зрозумів різниці спочатку. Ну, тому що це було після дегустації, і я, напевно, це в такому в кураже трішки спробував, думав, та ну димний, димний, яка різниця. Але коли вже так вдумчиво сів, сам, да, закрився в собі, налив собі ці келихи і от сидів, записував свої враження, то вони зовсім різні, да, ти їх не сплутаєш ніколи, якщо ти кажеш за якусь дегустацію, навіть сліпу, там не сліпу, неважливо. Це дійсно різний дим, різна окуреність і різний спектр ароматики. Кожен цей реліз дарує емоцію, це точно. Тому Це варто спробувати для того, щоб відчути на собі це і пережити це. Ось так. Distillery KYRO бути, релізам жити, і я надіюсь, що продовження далі буде, і ми будемо насолоджуватися вже і витриманими зразками, тому що це досить молода distillery, якій треба час для того, щоб випустити, може, якісь вікові зразки. Якщо воно буде це робити, буде дуже круто. Будемо чекати на це з нетерпінням. Дякую, що були зі мною до кінця. Що ж, тепер ви знайомі з усіма винятковими віскі від distillery KYRO. Ну а спробувати ці віскі ви можете в будь-якому виномаркеті мережі Okwine або замовити на сайті Okwine.ua. Також дякую окремо імпортеру-дистриб'ютору Wine Hunter за те, що ви знайомите віскі-лаверів України з такими цікавими релізами, такими класними виробниками. Дегустуйте правильно, дегустуйте свідомо і тільки з задоволенням. Всім смачних драмів і до зустрічі. Па-па!